У Хмельницькій обласній філармонії панує не по-звичайному патріотична атмосфера. Хмельничани святкують один із найважливіших етапів в історії розвитку нашої держави – прийняття Конституції України. До цього вона йшла сторіччями, а усі українці мріяли про її появу. Вже двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року документ, що закріпив усі правові основи нашої незалежної країни, побачив світ.
Позитивне значення цієї події в біографії нашої країни не підлягає сумніву. сімнадцять років тому Конституція увійшла в суспільне життя як головний оберіг державності, демократії і соборності України. Її найвища юридична сила – верховенство права та захист свобод людини – фундаментальні засади, на яких ґрунтується сьогодення українського суспільства. Продовжуючи тисячолітню традицію українського державотворення, Конституція України визначила утвердження демократичного вектора розвитку нашої країни.
Як відомо, хороший меч кують не за один день, так і процес створення Конституції України також був довгий і тернистий. Починався її шлях ще з далеких тисяча сімсотих роках, з Конституції Пилипа Орлика, яка, щоправда, так і не вступила в дію. Побачити її городяни змогли на виставці, котру підготувала Хмельницька обласна бібліотека для юнацтва. Окрім найпершої Конституції, виставлена й інша історична література.
В кожній сім'ї є свої традиції, свої правила, так і в кожній державі є свої правила, тобто закони. Законів в Україні дуже багато, але всі вони підпорядковуються одному закону, основному закону Конституції України. І сьогодні ми старалися від, розкрити цю, цю тему на нашій книжковій виставці, де представлена історія нашої держави, представлена історія Конституції України, історія, яка почала, дала початок Конституція Пилипа Орлика.
сімнадцять років під захистом основного закону подоляни відзначають разом із народними піснями. Не забувають і про героїв, котрі відчайдушно боролися за його появу. Їх пам'ять вшановують квітами, котрі кладуть до меморіалів відомих патріотів. Адже їхні старання не були марними. Конституція України по праву визнається однією з найбільш досконалих і демократичних в усьому світі.